Слава Ісусу Христу, найдорожчі спільночани, дорогі браття і сестри. Сьогодні величне свято, свято Різдва Івана Предтечі, де ми шануємо і пам'ятаємо про величного пророка, Хрестителя Господнього. Каже євангелист Лука, що ти йдеш перед Господом і йому приготуєш дорогу, бо назвешся Сином Всевишнього. Це слова Господні про Івана Предтечу, сина Захарії і Єлизавети. Коли ми читаємо Боже Слово, ми читаємо такі слова. Єлизавета таїлася 5 місяців, щоби сховати свою ганьбу перед людьми, бо певний час вона не мала дітей. Але Господь дарував їй велику ласку, і народився син, і дали йому ім'я Іван. Захарія, будучи священником, молився до Господа, пророкував, і сьогодні сповнилося те пророцтво. Тому сьогодні вітаємо всіх наших Іванів, нехай Господь благословить. В нашій традиції ще є жінки, які носять ім'я Іванка, тому нехай Господь приймає і всіх благословляє.